Всім привіт! Ви на каналі Квіткові Феї і з вами Ольга. Після невеличкої літньої перерви я рада знову до вас повернутися, аби розповідати щось цікаве із світу квіток. І сьогодні мова піде про декоративну череду Біденс. Ця рослинка прийшла до нас із Мексики і зайняла достойне місце на наших клумбах, бордюрах, садках, балконних кашпо. І своїми яскравими квітами створює настрій на весь день. Біденс рослина невибаглива, полюбляє сонячні ділянки, вологий ґрунт, але легко переносить таку помірну посуху. Квітує череда з червня до перших заморозків, і квіти в неї постійно. Тобто одна квіточка відцвіла, зав'язала насінини, але поряд з нею створюються нові бутони, і вона квітує безперервно. Розмножується череда насінинами, тобто посівом і черенкуванням. До речі, вона добре дає самосів. І ось ці всі кущики в мене виросли з насінин, які впали від кущиків минулого року. Вона не зимує в відкритому ґрунті, але можна черенкувати і зберігати сорт до наступного сезону. Але так само легко розмножується насінням і прекрасно, прекрасно себе зарекомендувала. І, до речі, у мене є маленька порада: якщо будете збирати насінини, обов'язково вдягайте рукавички, бо її насіння дуже колке і легко загнати занозу. І на цьому у мене все. До наступних відео!